Дорослі, приєднуємося, ми зараз подивимося, в кого найкраща увага, в дітей чи в дорослих? Кладемо праву долоньку на тімечко голови, міцно притиснемо і масажуємо за годинковою стрілкою. Молодці. Невже в дітей виходить краще, ніж в дорослих? Ай-яй-яй-яй, дорослі. Піднімаємо долоньку над головою. І скажіть, будь ласка, який вітерець ви відчуваєте під долонькою? Теплий чи прохолодний? Теплий, міняємо долоньки. А зараз? Знову теплий, а дорослі? Що ви відчуваєте під долонькою? Прохолодний. Добре. І так, увага. Барвисті нотки. Давайте нагадаємо, які ми нотки знаємо? Дорослі, ви згадали нотки? Але ви знаєте, що нотки, вони не просто нотки, вони чарівні, тому що вони знаходяться всередині нас. Я буду вам показувати, де знаходяться нотки і за які якості вони відповідають. Ви маєте запам'ятати, а потім, коли я вас запитаю, ви маєте все сказати. Домовилися? З дітьми ми домовились, а з дорослими ми домовились? Дорослі? Домовились. І так, увага. Почали. Нотка до. Нотка до відповідає за нашу мудрість. Нотка ре відповідає за нашу творчість. Ви сьогодні молодці, розказували дуже гарні вірші, співали пісні, і це наша творчість. Нотка мі відповідає за нашу поведінку. І якщо наша поведінка погана, то нотка мі сумує і йде від нас. Нотка мі відповідає за нашу любов один до одного, до батьківщини, до батьків. Молодці! І так, 1-0 на користь кого? Дорослих. І так, ще раз. Нотка до відповідає за нашу мудрість. Нотка ре за нашу творчість. Нотка мі відповідає за нашу поведінку. Якщо поведінка погана, та нотка мі сумує і йде від нас. Нотка фа відповідає за нашу любов. Нотка соль відповідає за нашу дружбу. Молодці!
Молодці, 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 молодці. Ще раз. Нотка до відповідає за нашу мудрість. Нотка ре відповідає за нашу творчість. Нотка мі, до ре мі. Нотка мі відповідає за нашу поведінку. Нотка фа за нашу любов. Нотка до ре мі фа соль, соль, соль відповідає за нашу колективність. А ми колективні з вами? Ми вміємо дружити чи ображаємось? Чи вміємо дружити? Діти вміють дружити, а дорослі ми вміємо дружити? І дорослі вміють дружити. Нотка ля відповідає за те, що ми вміємо прощати один одного. Ми вміємо прощати, чи ми дуємо губи? Чи дуємо губи? Молодці. І там, де нотка сі, ми змішуємо всі-всі нотки, змішуємо, змішуємо, змішуємо і робимо гудзик, щоб вони від нас не втікли. І так, тепер робимо разом і повторюємо, потім робите ви. Нотка до відповідає за нашу мудрість. Нотка ре за нашу творчість. Нотка мі за нашу поведінку. А якщо поведінка погана? Добре. Нотка фа відповідає за нашу. А до кого? І до батьківщини, і до рідних, і до один до одного. Молодці! Дорослі, ви пам'ятаєте, за що відповідає нотка соль? Колективність, молодці! Нотка соль відповідає за колективність, нотка ля. Прощення, правильно. Ми будемо додати губи, чи будемо прощати? Звичайно, що прощати. І де нотка сі, що ми робимо? І зав'язуємо гузи. Так, щоб вони від нас не втікли. А тепер ви робите. До мудрість, творчість, мі, поведінка, любов, колективність точно. Змішуємо, змішуємо, змішуємо і робимо гудзик. А які ми знаємо кольори райдуги? Робимо над собою райдугу і говоримо кольори. Які? Червоний, жовтий, фіолетовий, зелений, голубий, І сині. Молодці! І знову перевіряємо, в якому стані знаходиться наша увага. Кладемо праву долоньку на тім'ячко голови, дорослі. Масажуємо.
Ой, масажуємо.
Чари, чари, чуда. І що в нас виходить під долонькою?
Що в тебе там виросло?
Тепло, дорослих.
Тепло.
Тепло. І зараз міняємо. Прохолода. А от коли ми відчуваємо прохолоду на двох долоньках, це говорить про те, що наша увага сконцентрована. А якщо ми відчуваємо тепло, тепло, прохолода, це говорить, що ми трошечки розбалансовані. І я вам покажу 4 чарівних звука, які допомагають нам швидко запам'ятовувати все, що говорить вчитель з 1 вересня. І швидко і правильно, найголовніше, робити домашнє завдання. Ви готові?
Настя, вот. Тихо, тихо, мальчики.
І так, перша нотка А. Кладемо таким чином ручку, праву, ліву, а праву пускаємо вниз. І ми зараз з вами заспіваємо нотку А, яка врівноважує наші емоції. І коли ми заспіваємо цю нотку, спостерігайте за вашою долонькою, дорослі приєднуйтесь. Температура тіла може мінятись. І так, 3, 4, нотка А. Тепер праву ручку кладемо таким чином, ліву в ефір. Нотка У врівноважує наші дії. Якщо нам зранку дуже важко встати, то ми можемо з вами заспівати цю нотку, цей звук, нотка У, звук У. Молодці, у вас все гарно виходить. Тепер кладемо таким чином дві ручки. Слідуючий звук, він активізує роботу головного мозку. Це дуже важливо, коли ми з вами хочемо щось запам'ятати, гарно намалювати і зробити правильне домашнє завдання. І так, звук О, він активізує роботу головного мозку. Дорослі запам'ятовуйте, ви зараз повторите. І так, звук А за що відповідає? Е, Мо, молодці. Звук О.
Дорослі, звук О за що відповідає? Дія, молодці. Звук О за роботу головного мозку і звук М врівноважує. Дуже вам дякую. Сподобалось вам? А що саме вам сподобалось? Вправи? А ноти вправи. Подарки сподобалось. Ну, подарки зараз будуть.
Так, і зараз ми дамо подарки, вручимо найактивнішим. Пані Ілона, будь ласка, визначте, хто в цій грі був найактивніший з дітей. Декілька можемо. Ось ця дівчинка, я пам'ятаю, добре відповідала. Так, хто ще?
Ну, вони так всі добре відповідали, що...
Так, ви ще відповідали добре. Ви і ви.